Слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні таке гарне свято, Вознесіння Господнє. Час Великодня добіг свого кінця, а зараз входимо в наступний етап літургійного циклу Вознесінням Господнім. Знаємо, що очікуємо приходу Святого Духа. В сьогоднішньому Євангелію чуємо такі слова: тоді розкрив їхній розум, щоб зрозуміли Писання. Як важливо апостолам було зрозуміти Писання, щоб потім повні сили і Духа можна було його ширити серед людей. Як важливо нам, дорогі в Христі, розуміти Боже Писання, яке натхненне Святим Духом, щоб ним жити і ділитися тією живою водою з нашим ближнім. Звернімо увагу, дорогі в Христі, коли Христос вознісся на небо, учні не стали сумувати за Ним з цього приводу, але натомість вони раділи. Так само і ми радіймо, нехай смуток не має місця в нашому серці, хіба що смуток за вчиненим гріхом, з якого ми ще не посповідались, то чим скоріш спішимо до тайни примирення, щоб повернути собі ту чисту одежу. Познаємо, що Христос є між нами і є в кожному з нас. Христос перед тим, як вознісся на небо, знаємо, що благословив своїх учнів. Тому як важливо кожному з нас те Боже благословення, щоб воно було з нами кожної миті нашого життя. В сьогоднішньому апостолі чуємо такі слова: «Галилейські мужі, чого стоїте і вдивляєтесь у небо?» Цими словами Христос немов би хоче сказати до мене, до тебе: не тратьмо час на стояння, на вдивляння, але діймо. З іншої сторони, коли ми дивимося на ікону, ми стоїмо чи сидимо і вдивляємося у неї. Христос є для нас тою живою іконою, яка нас преображує, робить нас все більше подібними до Бога.
який говорить до нас ті слова: «Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, я облишу вас. Амінь. Слава Ісусу Христу!